Улюблене місце відпочинку полтавців та гостей міста – романтичний куточок, де молодята залишають замки, якими скріплюють своє кохання. Довгий час був кинутий на призволяще. Хащі та чагарники за кілька десятків років виросли настільки, що тепер затуляють майже весь краєвид, що відкривається з оглядового майданчика. Одним із перших на цю проблему звернули увагу активісти громадської організації «Полтава – духовна столиця».
Однозначно треба е, відкрити для відвідувачів, для гостей міста, для е, полтавчан. Це прекрасне, е, прекрасну панораму міста. Е, є, тим паче, що нам є що показати.
З самого ранку на оглядовому майданчику по Панянському бульвару кипить робота. До неї ініціатори акції залучили усіх небайдужих до чистоти у рідному місті.
Ми фактично залучили е, всіх е, людей нашого міста. Тобто ми тут там е, трошки роздали файлики, там е, була невеличка реклама. Е, Запросили всіх людей, хто е, бажає е, прийняти участь для того, щоб навести тут дійсно порядок.
У першу чергу волонтери очищують схили від чагарників та сухих повалених дерев. Організували активісти і вивезення цієї кіпи гілля.
Ми вже домовилися, під'їде автомобіль, е, забере ці гілки, е, сміття е, пособираємо, ну, для того, щоб було чисто.
На черзі, говорять активісти, робота над благоустроєм самого оглядового майданчика. У їхніх планах – відремонтувати лавки та пофарбувати паркан.